Доброго дня! Сьогодні у нас 1 вересня і час годувати бджоли. Це ми зараз годуємо спочатку наші відводки, які ми цього року зробили. Як бачимо, відводки просто бомба. Три шестирамочники. Були розділені решітками, щоб матки не переходили одна до другої. І мали медові корпуси зверху. Ми використовуємо стильові годівниці з плотиками. І таким чином бджола не топиться і проблеми абсолютно ніякої немає. Така годівниця. Посередині отвір і плотики. Два плотики. Також у нас є тут такі двокорпусні. Також відводки, це будуть п'ятирамочні. Це корпус головний розділений посередині, то ми їм даємо звичайні також стильові годівниці, але тут плотиків не треба, тому що зверху накривається і бджола звідси йде сюди. Також виглядають супер. Повні бджолів, розплоду багато. Я вчора дивився, то в цих є, це є п'ятирамкові, є 5 рамок розплоду. В шестирамочниках є також 5-6 рамок розплоду. В більшості 6 рамок розплоду. Тут у нас більшість на цьому точку цих п'ятирамкових вуликів, ніж шестирамочних. Ці шестирамочники, до речі, теж тут не мали бути, але коли ми їх перевозили, то наш дощ застав, то ми їх лишили тут і так вже сталося. Зараз покажу, як ми їх годуємо. Що ми використовуємо. Сьогодні не буду показувати, як годуємо, але що для цього маємо. Окей. Тут трошки в мене на машині бардак, бо тому що ми тут і годівницю понаскладували, і таких, і таких. Використовуємо такий довгий шланг. На кінці є кран. Також використовуємо помпу бензинову, щоб качати з баків сироп.
Ось, таким чином це дуже все легко і швидко. Сироп є готовий. Шланг достає абсолютно кожної сім'ї на точку. І все. Ми зараз, що ми робимо, ми ставимо годівниці. Коли ми доходимо, 2/3 годівниць вже стоїть. Я починаю роздавати сироп. Один помічник продовжує ставити годівниці, а другий помічник йде за мною і зразу бджіл закриває. Таким чином ми робимо точок з 40 сімей 15 хвилин. Це займає, щоб нам їх погодувати. Дуже швидкий метод, дуже багато людей використовують, з відрами ходять, навіть будете сміятися, навіть і також тут. Або навіть без помпи, маленький шланг, без помпи і наливають. Багато людей тут годує відрами. І вони просто та якби силу тяжіння набирають ті відра і потім носять від машини ті відра до всіх цих. Я не розумію чому. Ну ж легше зробити таку саму систему, як у мене. Поставити відра, відра стоять коло кожного вулика. Просто підходити шлангом і наливати відро, я не знаю. Але що зробиш? Хто як хоче, так і робить. Такі то справи. Наступне відео буде, як ми годуємо, як ми це розкладаємо. Хоча вони вже є минулого року, кому вже дуже цікаво, подивіться, минулого року є. Там все чітко показано. Тут стоїть, от бачимо бджола. Цьогорічні матки, зроблені з маточника. Також зразу в цих корпусах. Обліт був дуже гарний. На цьому точку у нас є 62, то пропало 5 штук. Це був матка деяка не дуже добра, і тому воно 5 штук з 62 це зовсім нічого. В цілому, з всіх моїх маток, то напевно з сімей 350 я втратив тут 5, там 6, 7, 8, 9, 12 штук з 350, або може і більше, ніж 350. Я ще не рахував, скільки в мене їх є. Мало мати більше, але там деякі відводки трохи попропадали. Ви виділи, чому і які. Тому дякую, до побачення.